Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка. Сьогодні вибрався половити на фідер на річку Бистриця Надвірнянську. Взяв я з собою свій фідер флагман Mac Black три сорок п'ять і, каду, і катушка в мене Фідер Актив чотиритисячна з байтранером. Снасть в мене буде інлайн. Показую вам, що буду замішувати так. Взяв з собою флагман Pro, плітка два ікс ель. Її так трошки дам, а другу взяв те, що мав хитрий, хитрий лящ від фанатіка. Її трошки більше буде. І я ще зварив кашку, зараз ще додаємо кашку. Так, я ще зварив трошки цієї каші. Тут пшоно і е, пшоняна каша. Зараз її отак дриблю для трошки більшої фракції, може. Так трошки багато не додаю. Багато не замішую, бо не знаю, чи будуть клювання, чи ні. Це ми зараз все тако перемішуємо. Стараюсь подрібнити максимум. Добавляємо водички. О, такий інтересний колір дістає. Жовто-червоний, якийсь такий інтересний колір дістав. Це зараз на фідер. Також з собою взяв зараз. Взяв з собою червак і опариш. Все, зараз це домішую кашу і кину пару годівничок і пробую чіпати повідець і ловити. Так, друзі, перший закид. Після трьох кормушок я думав, що буде, не буде клювань, а вже зразу є клювання. Буквально зразу, дивіться, бачите? На, надів я на гачок три опариша. Перший закид попробував. О, бачите, є вже щось. Треба доброї покльовки почекати. Оце вже було трошки ліпше. Надіємося, що будуть клювання з першого закиду. Це супер. Приїхав я так на годинки дві-три. Попробувати, що можна злапати на річці на фідер.
Забув рогача взяти. І на такий виструганий рогач поставив. Все, затихло. Я щось дзьобає. То тата, напевно, є. Щось є. Дрібне щось. Є, друзі, перша рибка. Хто там? А, як він? Піскарик, чи що це? Коблик. Так. Друзі, отака, отака у нас перша рибка. Ковблик. Так, ми рибку на спортивний інтерес. Рибкою чіпаємо і відпускаємо. Опа, давай. Пливи. Так, зробив я закид. І дивимося, скільки часу потрібно для того, щоб клювання прибуло. Цей перший раз то взагалі зразу. О, дивіться, зразу, просто зразу. Гарні клювання. Ну, щось дрібне. Щось дуже дрібне, але клювання є. Це мені подобається, що не буде скучно сидіти. Напевно, мимо. Так, мимо. Мимо. Не попав. Так. Що там наш опариш? Цілий, цілий. Так, от така у нас презентація. Маленький гачочок. Забиваємо корм. Треба зараз домішувати, бо я не знав, чи буде клювати, чи ні. Зараз домішаю трошки. Так, робимо закид. І дивимось знову, скільки часу треба для того, щоб клювання відбулося. Ну, та то воно зразу клює. З льоту просто. Трим дрібнота, напевно, поприходила. Вчора я сюди приходив, їздив, дивився на місця на скутері, то тут учора підуста так ходила, що капець. Просто все одно було вкрито.
Повідець у мене сантиметрів п'ятдесят. Повідець тоненький, два нуль вісім. Ой-яй-яй, яка клювака. Ого. Це була жирна клювака. Зараз попробуємо на червака наступний раз надіти. На опариші бачу є клювання. Подивимось, що вийде на червачка. З того берега чоловік на поплавок ловить. Мимо, напевно, знову. Чи щось є? Ні, мимо. Мимо знову, друзі. Ну, рибка там уже стоїть, це мені подобається. От така, друзі, презентація. Два червака рваних і один опариш. І дивимося, що буде. Я думаю, що буде клювання. Ну, дивіться, вже зразу є клювання. Ну, щось дрібне, мені здається. Як велика риба, то добре видно. По покльовці. Нема такого, як на опариша. Щось там об'їдає чи прикормку, чи пробує смикати хробачка. Ну, підост, якщо гарний буде клювати, то добре буде видно. Щось є, от дзьобає вже. О, є, є гарна клювака. Погода сьогодні така похмура, вчора дощ падав. Але пише, що буде двадцять п'ять градусів і сонечко. Ну, воно ще ранок, і такий туман, і якийсь легенький такий, наче мряка паде. Ой-яй-яй. Ну, щось воно там смикає, але це щось маленьке, мені здається. Оце вже було гарна покльовка.
Щось наче є. Щось є, але не чую що. Щось є. Щось є. Що там? Не бачу. Хто це такий? Знов цей ковблик. Ох, який він. Непоганий такий вже розмір. Трошки більший, друзі. Ось такий. Вже трошки більший розмір. Усач чи ковблик, я не, не знаю, як правильно він називається, але наскільки я вроді знаю, ковблик. Так, так. Такий непоганий розмір. Так, а тепер для такої грубої насадки попробуємо відсікти дрібну рибку. Кук і два опариша. Дрібнота якась одна. Я ловлю в кліпсу. Треба ще десь поїхати, буду попробувати на поплавок проводку. Дивлюсь, тут течія є. З того берега можна попробувати. Ще знайомий сидить там вище. Е, на цій же самій річці, але вище. То каже взагалі, що нема ще ні одного поклювання, але він каже, поїхав ще коли темно було. Що, друзі, закинув я просто на пусту годівничку. І воно клює на опариш. Ставиш три опариша, чотири, але все одно дрібнота клює. Щось великої риби ще немає. Будемо надіятись, може пізніше буде клювати. Зараз ще колега під'їде до мене, бо каже, що там не клює взагалі. Ні одного клювання від ранку у нього не було. А я лише закинув і вже зразу дві рибки злапав. Хай будуть вони невеликі, але і клювання є. Що, друзі, лиш перезакинув якраз знову на фідерець. А на червак, мені здається, робив експерименти, не знімав. На червак ліпше клює, але щось нічого не засікається, дуже дрібна риба. А от тепер попробував два опариша. Вже не три і не чотири, а два опариша. Ну от щось сіпає, щось дрібнота, коротше, якась. Або зараз треба менший гачок ставити, або навіть не знаю. Риба стоїть точно на точці є, бо зразу клює, от воно весь час щось смикає легенько. Але такого, щоб підсікти, що, щоб рибу, щось немає такого. От воно весь час легенько смикає, смикає, а не бере нічого. Той чоловік, що сидів напроти мене, грубо говоря, з тої сторони берега, то каже, що тут є рибець, але клює, він каже, на перловку. А перловку, на жаль, я не варив. Каші я зварив, а перловку щось не думав варити.
Бачите, воно щось дзьобає і дзьобає, а немає нічого. І все, обсмокче опариша і більше клювань немає. І дрібна риба, ніж щось от смикає легенько. Не знаю, чи вам видно. Так, щось, друзі, є. Не бачу, що, але щось є. Дрібне щось дуже. Що це таке? Ха-ха. Бичок що? Ну. Ха-ха. Оце капець. Не вспів включити вам покльовочку. Я дивлюсь, щось воно сидить, подзьобує. Отакий красень бичочок попався. На червачка одного. А заглотнув. Треба брати щипці, щоб зняти. Населив хробака і опариша. Одного хробака, одного опариша. Щось прокльовує. Ну, риба щось дрібна стоїть на точці. Нема великої риби, або не клює. Той старший чоловік, що пішов, то казав, що нічого і не злапав. Воно щось воно подзьобує дрібненьке. Друзі, розкладав поплапопер, відпав. І першого рибчика такого гарного злапав. Супер. Це мені вже подобається. І знаєте, на що злапав? На кук. На чесниковий кук. Ставимо назад кук. Рибку обов'язково відпускаємо в воду. Пливе. З вас лайк. А я кидаю далі на кук. Раз буде клювати на кук, може і буде супер. Може і щось більше можна злапати. Так, дивіться, о! Отакий підуст попався.
Да, ведь, так це не підуст.
А що це?
Це рибець.
Це рибець?
Конечно.
А, підуст, да, в нього цей, чуть-чуть більші, наче ці. Чомусь кров пішла, бачите? Не вспів зняти вам покльовку, бо я замішував якраз ем, цей, е, прикормку. Він ще й зараза так зачепився, що капець. Руки просто всі в прикормці, я якраз замішував прикормку. Уже прийшов колега якраз. Так, ми довго тебе не мучили. Пливи, малий. <laughs> Супер, друзі. Не знаю, друзі, чи камера передає, чи ні. Але ви просто подивіться, скільки дрібного малька. Це я от сижу, моя рогачка, і от кидаю наче фідер, і воно чуть-чуть обсипається. Дивіться, скільки його тут, просто капець.
Що, друзі, я вже завершую свою трьохгодинну рибалку. Ще лишилося фідер зібрати, я вже все зібрав. Збираю ще фідер. Якийсь тут пінопласт знайшов, забираю цей пінопласт, мусор і збираюсь. Висипав вон трошки мальку прикормки, більше нічого не вдалося злапати. Але я вважаю, що як для нового місця і для першої спроби, то непогано. Так що всім гарно дякую, па-па.